Найбезпечніший портал для латання вашої аури. Спілкуватися з померлими рідними. Активувати дію фіолетового полум'я. Захищає від деструктиву. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергій фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. Сьогодні передаю вам послання від представників моєї небесної команди Владики Сен-Жермена та Архангела Задкіїла. Першим на взаємодію вийшов Владика Сен-Жермен. Фіолетове полум'я – це найбезпечніший портал для взаємодії з енергіями тонких планів. Портал, який захищає вас від будь-яких сутностей низьких планів. Поставили захист і пішли у портал фіолетового полум'я. І спілкуєтеся у світі тонких енергій з усіма, з ким бажаєте. Фіолетове полум'я відкриває такі можливості вам для спілкування. На твоєму каналі в усіх медитаціях, побудованих на енергіях фіолетового полум'я, можна спілкуватися з будь-ким із служителів фіолетового променя, з дорогою Марією, з Святим Миколаєм, з Ісусом. А крім них до вас можуть приходити інші представники вищих сутей. Бо фіолетове полум'я як чарівний ключик, який відкриває можливості для взаємодії із жителями світу тонких енергій. Через фіолетове полум'я ви можете спілкуватися також із своїми померлими дорогими рідними, своїми пращурами роду, з усіма. Необхідно налаштовувати тільки ваші енергетичні антени, очищати ваші енергії від деструктиву, очищати усі чакри, розблоковувати усі ваші чакри. І налаштування відбудуться. І практикуватися у медитуванні. Медитування – це спосіб, метод входження у взаємодію з енергіями тонких планів. Це перше, що я хочу сказати сьогодні. Друге.
Щоденно маєте взаємодіяти з божественними енергіями фіолетового полум'я. Через веління маєте взаємодіяти щоденно, щоб очищати, щоб постійно тримати власний енергетичний простір на рівні високих вібрацій, щоб очищати від низьких вібрацій простір навколо себе. Щоденна взаємодія з фіолетовим полум'ям через веління необхідна як духовна їжа. Маєте нове веління до фіолетового полум'я, яке я вам дав. Маєте те, яке знали раніше. Промовлянням нового веління до фіолетового полум'я ви автоматично залучаєте у свій простір і ті душі, які ще не прокинулися, посилаєте їм світло. Користуйтеся обома веліннями. Хай одне підсилює інше. Для підсилення дії користуйтеся обома. Поширюйте фіолетове полум'я на весь простір навколо себе. Якщо хтось біля вас емоціонує на низьких вібраціях із лайкою, огорніть його енергіями фіолетового полум'я. І ви побачите, як фіолетове полум'я розчинить в собі усі ці низькі вібрації. Виходите з дому у простір, де гуляють різні вібрації, беріть з собою фіолетове полум'я як парасолю у дощову погоду, яка вас захищає від опадів з неба. А фіолетове полум'я вас захищає від деструктиву зовнішнього світу. Божественні енергії фіолетового полум'я мають бути присутніми у вашій домівці як небесна аптечка. І так простір вашого помешкання захищений. І так воно у просторі вашого помешкання трансмутує будь-які низькі вібрації. Щоб фіолетове полум'я працювало, його дія постійно повинна поновлюватися, активуватися. Ви постійно повинні активувати дію фіолетового полум'я. Це як світло. Включили, виключили. Зіткнулися із деструктивом, увімкнули фіолетове полум'я для його розчинення. Чи через візуалізацію, огортаючи деструктив фіолетовим полум'ям, а якщо є змога, то й через промовляння. Користуйтеся активно. Фіолетове полум'я зберігайте завжди у вашому серці і у вашій душі, як найбільший дарунок неба. Усіх, хто бажає поглибити свої знання і вміння взаємодії з енергіями фіолетового полум'я та архангельськими енергіями, запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт».
Архангел Задкиїл приготував для мене коктейль фіолетового полум'я. Пригощайся! Пригощайся коктейлем фіолетового полум'я радості і свободи. Кожен з вас щодня має пити коктейль енергії фіолетового полум'я. Коктейль радості і свободи. Це найважливіші енергоінгредієнти. Ви маєте зберігати у ваших душах свободу і радість. Вони мають бути з вами завжди. Так, це нелегко і не завжди можливо, тому що обставини бувають різними. І у реаліях війни, коли ви бачите, як гинуть люди, неможливо бути радісним. Але я скажу важливе для вашого усвідомлення. Ви повинні давати собі на все час і жити лише у моменті тут і зараз. Не розтягувати сльози надто довго у часі, не розтягувати у часі страждання. Вчіться їх відпускати, очищатися від них і відпускати їх. Божественні енергії фіолетового полум'я – чудові ліки для зцілення усіх ваших душевно-емоційних ран і для латання вашої аури, для зцілення ваших тіл. Звичайно, фіолетове полум'я не приростить вам у той орган чи ту частину тіла, яку ви втратили, але воно максимально загоїть ваші фізичні рани і болі, і зцілить ваші душі і вашу психіку. От чому я кажу пити коктейль радості і свободи. Через зцілення фіолетовим полум'ям ви приходите до радості і свободи. Я запрошую вас усіх пригощатися коктейлями радості і свободи фіолетового полум'я. Бо фіолетове полум'я – це божественні енергії радості і свободи.